Свято на порозі. Це час, коли люди покладають надії на те, що наступний рік буде кращий, щасливий, мирний. Це період, коли хочеться позитиву, аби підтримати себе та родину. Творча команда телеканалу «Рудана» готова подарувати своїм глядачам святкову атмосферу.
Створення новорічного контенту для телевізійників завжди і найскладніший період, і, напевно, найбільш приємний, бо ми і самі заряджаємося тим настроєм, який у наші часи не так просто відшукати. Головний акцент робимо на музику, це найбільш затребувана від наших глядачів. Кривий Ріг – місто талантів, тому покажемо, дамо послухати, подивитися, підняти настрій виступами криворізьких дітей, криворізьких артистів вже дорослих.
У числі музичних проєктів – різдвяні зустрічі від Криворізького музичного коледжу та вишуканий фортепіанний концерт при свічках. Як і торік, напередодні свята творчий колектив «Рудани» готує власну версію проекту «Героїв року». Мова піде про медиків, волонтерів, рятувальників, людей, які проявили відвагу, силу та мужність у важкий для країни і міста час.
Сучасним героєм може стати кожен. Це звичайні люди, що здатні без страху прийти на допомогу іншим. Незалежно від професії, вони ризикують власним життям, щоб врятувати чиєсь. Це заслуговує і на повагу, і на вдячність, тому ми і створили такий проєкт. Розповідати про героїв нашого часу важливо, адже ці люди є не лише натхненниками, мотиваторами, а ще й прикладом для багатьох.
Новорічна ніч на Рудані обіцяє глядачам багато музики. Команда руданівців плідно працювала над тим, щоб подарувати глядачам у новорічну ніч позитивний настрій, створити гарну картинку та показати криворізьких зірочок у найкращих святкових локаціях.
Номер «Український гопачок». Він насправді трошки складний, але коли ми його танцюємо, це надає нам сили, надає нам віру в перемогу, бо ми співаємо про наш український гопачок. Він дуже позитивний, такий активний.
Насправді це дуже складно тричі знімати, але це наша улюблена справа. Ми займаємося цим вже з самого дитинства, і коли ми на сцені, ми відчуваємо себе вільно і щасливо.
У репертуарі артистів новорічні, ліричні, патріотичні пісні. Їх виконують відомі криворізькі вокалісти і музиканти.
У нас пісня така, яка розповідає про сучасність нашу, в тому, чому ми зараз живемо, що ми переживаємо. Стосується багатьох наших людей. І тому хотілося, щоб вони це почули, разом з нами пережили. І щоб в нас все було добре у новому році, щоб всі були здорові, миру, щастя, любові, злагоди. Ну і саме велике побажання у нас – це мир у нашій країні, всім нашим глядачам і всім людям.
Останні номери у монтажі. Запрошуємо зустріти 2025 разом з телеканалом Рудана. Вирушаємо зі станції Новий рік опівночі. Карина Крикун, Назар Прусенко, Олег Каплій. Цей день. Станція Новий рік.